Усіх вітаю на моєму каналі. Тут я розповідаю про кімнатні рослини, а також вирощую різні екзотичні рослини з насіння або фруктів. І сьогодні мені у руки потрапив такий екзотичний фрукт, як карамболь або карамбола. Для вирощування нам з вами знадобляться кісточки, тому ми його обережно розрізаємо. Інколи буває таке, що у екзотах взагалі немає кісточок, але на цей раз мені пощастило. Ось так вони виглядають. Це, до речі, моя не перша і навіть не друга спроба виростити карамболь. Попередні рази нічого не виходило. Перед посадкою кісточки ми промиваємо, щоб на них не було м'якоті. Перший спосіб вирощування – це покласти їх на серветку або тканину, зволожити її, покласти у пакет і у тепле місце, поки вони не проростуть. А другий спосіб – це просто кинути у землю. І цей спосіб у мене спрацював. Ось так виглядає маленький паросток. Кісточку я просто закинула у інший вазон, тому зараз будемо її відсаджувати. Проростав у мене карамболь десь декілька тижнів, але в принципі може і більше. До речі, у цьому горщику можете помітити такі дивні шипи. Це також екзотичний фрукт, який називається салак. І відео, як його виростити, також є у мене у профілі. Для того, щоб пересадити карамболь, я вибрала невеличкий горщик, рихлий ґрунт і обережно його пересаджую. І з того часу карамболь почав потихеньку рости. І тоді я навіть не здогадувалася, що він стане одним з найцікавших і взагалі одним з найулюбленіших моїх рослин. У один прекрасний день я почала помічати, що протягом дня він підіймає та опускає листя. Коли на вулиці стає темно, він їх опускає. А також відкриттям для мене було те, що він від дотику складає листя. Так само, як сором'язлива мімоза. А тут, наприклад, я його зняла зранку, коли тільки увімкнула світло на стелажі. Коли карамболь вже не поміщався у мене на полиці, я його приставила на стіл біля штучного освітлення. Ще була одна ситуація, коли я його забула полити, і він виглядав ось так. Я вже подумала, що йому гаплик, але все одно його полила і через півгодини побачила ось такий результат. Карамболь просто мене пранканув. Щодо догляду за цією рослиною, потрібне розсіяне світло, висока вологість повітря, його можна оприскувати. Поливати потрібно, коли підсохне верхній шар землі. В принципі, він і сам вам може підказати, коли його поливати, бо він опустить листя. На відео я зняла таймлапс після поливу. З моменту його посадки минуло приблизно дев'ять місяців. І ось таким чином виглядає мій карамболь зараз. І мені дуже подобається за ним спостерігати. А набагато більше контенту про кімнатні рослини і вирощування екзотів ви можете знайти у інших моїх соцмережах, у Тіктоці та Інстаграмі. Також не забудьте підписатись на цей канал, щоб не пропустити нові відео.